Через аномальну спеку та відключення світла кількість людей біля водойм значно зросла. Відпочиваючі шукають прохолоду біля води, дітки весело бавляться і спека стає менш відчутною. Однак такий відпочинок може обернутися трагедією через людську недбалість. Кількість потопельників цього літа вражає. Щоб уникнути летальних випадків, рятувальники рекомендують наступне.
По-перше, не нарушати інструкції, які рятувальники їм доносять, не запливати за буйки, не, потреб... не, не, не вживати алкоголь. Ну і не будь байдужими до людей, які знаходяться рядом біля вас. Інколи їм стає зле, вони свідомість втрачають. Все, будьте уважні просто навкруг себе. І все.
Як розповів нам рятувальник, були випадки, коли у воді одночасно знаходилось по сорок дітей віком шість-сім років, що значно ускладнює роботу рятувальників і контроль за безпекою.
Через те, що ми стали, ну, ми, наші дії збільшились, ми, ми збільшили кількість людей, які чергують, ми збільшили час, який ми проводимо на воді з людьми. Ми проходимо по берегу і попереджуємо на пляжі людей, щоб вони не вживали алкоголь, викликаємо поліцію, ми вже не, з ними не проводимо ніяких переговорів майже, ми просто викликаємо поліцію, щоб вони не вживали, щоб дивились за дітьми. І наголошуємо батькам, щоб обов'язково дивились за дітьми, коли діти знаходяться на водоймі. Дуже багато батьків не слідить за ними взагалі.
А можете навести приклад якогось одного з нещасних випадків саме е, через недбалість батьків?
Буквально два тижні назад дитина втопилася, тринадцятирічний хлопчик, як, за якого просто мама, батьки не дивилися за ним, де він, де він знаходиться в водойомі. Коли вони кинулися, дитина вже була на дні.
А як довго дитина десь пробула на дні?
Дитина на дні пробула не менше п'ятнадцяти хвилин.
Угу. Врятувати не вдалося.
Медична служба, рятувальники, М Т С, всі приїхали буквально за три-чотири хвилини. Це я лічно свідок був. Але дитину витягли швидко, ну вже п'ятнадцять хвилин на, на дні, на жаль, проводили реанімаційні дії, але це нічого не дало.
А які дії е, роблять рятувальники, коли бачать, е, що людина тоне?
По-перше, коли ми бачимо, що людина тоне, ми в першу чергу кидаємо, біжимо до неї, кидаємо, якщо це можна з берега, ми заходимо з берега, а якщо ні, ми з човна кидаємо їй рятувальне коло. Якщо в такому стані, що вона не може схватити рятувальне коло, ми пірнаємо і підхватуємо її під руки і тягнемо до, до берега.
Нагадуємо, що пляж для купання в Білій Церкві лише один – центральний. Рятувальники Київської обласної рятувально-водолазної служби порятунку працюють на пляжі цілодобово, а комунальні рятувальники з десятої ранку до шостої вечора. Тому саме в цей час рекомендується відвідувати місцевий пляж. Варто пам'ятати, що дотримання правил безпеки може зберегти життя вам і вашим близьким.